Доброго дня! Я студентка другого курсу відділення «Сестринська справа» Шосткинського фахового медичного коледжу Григор'єва Лідії. На уроках біології та медичної біології я зацікавилася спадковими хворобами, а саме хворобою Гоше. Тож дозвольте розпочати про неї доповідь. У структурі поширеності рідкісних захворювань друге місце посідає група спадкових порушень обміну речовин або метаболічні захворювання. Це близько сорока різних захворювань, серед яких найрозповсюдженішою патологією є хвороба Гоше. Хвороба Гоше – це вроджена патологія, пов'язана з низьким рівнем глюкоцереброзидази, ферменту, що розщеплює в організмі жирну речовину. Внаслідок чого жири надмірно накопичуються у клітинах макрофагах, що отримали назву клітини Гоше, провокуючи істотне збільшення їхніх розмірів. Ці клітини локалізуються у селезінці, печінці та кістковому мозку, викликаючи запалення та дисфункцію органів. Найчастіше хвороба Гоше зустрічається серед євреїв ашкеназі східноєвропейського походження, один випадок на чотириста п'ятдесят осіб. В Україні це захворювання внесене до переліку орфанних захворювань, затвердженого наказом МОЗ. Тобто офіційно визнане таким, що призводить до інвалідності та скорочення тривалості життя. На сьогоднішній день в Україні діагностовано шістдесят чотири пацієнти з хворобою Гоше. З них сімнадцяти пацієнтам була проведена спленектомія до моменту встановлення остаточного діагнозу. Тому нагальною проблемою є впровадження у клінічну практику закладів охорони здоров'я уніфікованого клінічного протоколу первинної та спеціалізованої медичної допомоги, який був затверджений в січні цього року. Метою цього протоколу є визначення комплексу заходів з профілактики, раннього виявлення, діагностики та лікування хвороби Гоше у дітей та дорослих, координація та стандартизація медичної допомоги пацієнтам з хворобою Гоше. Хвороба Гоше вперше була описана в тисяча вісімсот вісімдесят другому році французьким студентом-медиком Філіпом Гоше у молодої жінки, яка мала збільшену селезінку. Він помітив, що у тканині селезінки цієї пацієнтки зустрічаються великі нетипові клітини з накопиченням субстрату всередині. Більше п'ятдесяти років по тому французька вчена хімік Генрієта Гірон з'ясувала, що цим субстратом, що викликає збільшення селезінки та печінки, є різновид сфінголіпідів – глюкоцереброзид.
І лише у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Роско Бреді з колегами довів, що хвороба Гоше спричинена зниженням активності глюкоцереброзидази. Хвороба Гоше – це лізосомальне захворювання з аутосомно-рецесивним типом успадкування. У здорової людини існує теоретична ймовірність успадкування ураженого гена, оскільки кожна людина успадковує від батьків ген глюкоцереброзидів. Отже, дитина може успадкувати уражений або здоровий ген. У разі успадкування ураженого гена виникає мутація ферменту, але цього недостатньо для прояву хвороби. Тільки в тому випадку, коли обидва успадкованих гена виявляються ураженими, можна говорити про діагноз хвороби Гоше. У разі, коли обоє батьків є носіями захворювання, але є фенотипово здоровими, ймовірність появи на світ здорової хворої дитини в кожній вагітності складає двадцять п'ять відсотків, дитини-носія захворювання п'ятдесят відсотків і здорової дитини двадцять п'ять відсотків. Виділяють три основні типи хвороби Гоше: ненейропатичний або тип один, гострий нейропатичний або тип два, підгострий нейропатичний або тип три. Найрозповсюдженішим, найрозповсюдженішим варіантом є перший тип, який слід запідозрити при наявності наступних клінічних ознак, наприклад, затримка фізичного та статевого розвитку, ознаки геморагічного синдрому, а це підшкірні гематоми, підвищена кровоточивість слизових оболонок, тривалі кровотечі при малих оперативних втручаннях, біль у кістках та суглобах, часті переломи кісток, сімейний анамнез, а це наявність спленектомії або вище наведених симптомів у рідних братів чи сестер та інше. Спленомегалія є найпоширенішим проявом хвороби Гоше. У деяких випадках селезінка може досягати гігантських розмірів, що візуально проявляється значним збільшенням об'єму живота у дитини. Кістки найчастіше уражуються при хворобі Гоше першого типу. Характерним симптомом захворювання є колби Ерленмейера – це колбовидна деформація дистальних відділів стегнових кісток. До локальних уражень кісткової системи належить інфаркт кістки з наступним формуванням склерозу та патологічних переломів. Генералізоване ураження кісток проявляється остеопорозом та остеопені-, та остеопенією.
переломами хребців також, які можуть призвести до компресії спинного мозку. Для хвороби Гоше також характерні кісткові кризи, які супроводжуються виснажливим болем у кістках протягом кількох днів чи тижнів, гіперемією шкіри над ураженими суглобами, різким зниженням рухової активності, значним розширенням кістково-мозкового каналу. Така клінічна картина дуже нагадує остеомієліт, проте у випадку хвороби Гоше відсутня лихоманка та зміни гемограми, характерні для запалення. Гострий нейропатичний тип два хвороби Гоше починається у віці трьох-п'яти місяців. Діти можуть бути здоровими при народженні, початковими проявами є м'язова гіпотонія, втрата цікавості дитини до оточення, затримка і регрес психомоторного розвитку. На сьогодні не існує ефективних методів лікування хвороби Гоше другого типу, і хворі діти помирають до двохрічного віку. Хвороба Гоше типів два та три має подібний патогенез, що відрізняється головним чином за ступенем неврологічної дегенерації. Діагностика хвороби Гоше може бути складною з декількох причин. Оскільки ця хвороба є рідкісною, багато лікарів раніше не чули про неї, не бачили пацієнтів, що страждають на цю хворобу, і тому не розглядають її в якості можливого діагнозу. Багато загальних ознак і симптомів хвороби Гоше, наприклад, відчуття втоми і біль в суглобах, можна легко переплутати з ознаками більш поширених захворювань. Наприклад, лікарі можуть припустити, що біль у суглобах пов'язаний з артритом, або що біль у кістках у верхній частині ніг пов'язаний з болем росту у дітей. Крім того, такі симптоми, як збільшена селезінка і кровотечі, кровотечі часто плутають зі злоякісним онкологічним захворюванням клітин крові і кісткового мозку, наприклад, лейкемією. Найважливішим тестом для підтвердження наявності у пацієнтів хвороби Гоше є аналіз крові для визначення рівня активності бета-глюкоцереброзидази. У пацієнтів з хворобою Гоше рівень активності цього ферменту іноді може бути на сімдесят-дев'яносто відсотків нижчим, ніж у здорових людей. Проведення аналізу зразків крові, шкіри та іншого матеріалу також допомагає виявити інші потенційні ознаки хвороби Гоше – низький рівень еритроцитів, тромбоцитів, вітаміну бе дванадцять та високий рівень холестерину, хоча вони не дозволяють остаточно підтвердити діагноз.
При ретельній діагностиці хвороби Гоше пацієнту проводять молекулярно-генетичне дослідження. Це називається генотипуванням. Цей метод надає інформацію про те, яким чином розвиток хвороби може продовжуватися в майбутньому. Мікроскопічне дослідження клітин кісткового мозку використовувався раніше, наразі вважається застарілим. Разом з основними тестами можуть проводитися і додаткові заходи, направлені на оцінку того, як хвороба Гоше впливає на здоров'я пацієнта. До таких заходів належать проведення рентгенографії, магнітно-резонансної томографії або комп'ютерної томографії, щоб перевірити наявність захворювання кісток та виміряти об'єм печінки і селезінки. Для останнього часто використовують ультразвукову діагностику. На сьогоднішній день хвороба Гоше вже понад двадцять років успішно лікується за допомогою ферментно-замісної терапії. Замісна ферментна терапія коригує низький рівень ферменту у пацієнтів, тому їхній організм знову здатний розщеплювати глюкоцереброзид. Під час лікування орфанної недуги немає місця самолікуванню та народним методам. У разі діагностування хвороби Гоше хворому потрібен ретельний медичний нагляд протягом багатьох років. Оскільки хвороба вражає різні органи, медичну допомогу надає група лікарів, серед них гематолог, ревматолог, ортопед, гастроентеролог, невролог, психіатр. Україна – одна з небагатьох держав на пострадянському просторі, де на базі Охматдиту діє Центр орфанних захворювань, а також медико-генетична лабораторія, які можуть встановлювати діагноз рідкісного захворювання. Наразі в нашій країні діє державна програма лікування хворих на хворобу Гоше. Понад двадцять років провідна світова фармацевтична корпорація Sanofi підтримує пацієнтів з хворобою Гоше. З дві тисячі другого року, коли в Україні почала працювати гуманітарна програма Sanofi, хворі отримують безперервне лікування. Sanofi сприяла українцям із хворобою Гоше, які з початком війни виїхали за кордон, в отриманні лікування за держбюджет тих країн, куди вони виїхали. Отже, важливо розпочати терапію вчасно. Що раніше пацієнта діагностовано, що раніше його почали лікувати, то менше клінічних проявів для цього захворювання. Щороку в Україні хворобу Гоше діагностують у трьох-чотирьох пацієнтів різного віку. Є пацієнти, яким Гоше діагностували у віці до року, але є й такі, яким захворювання діагностували у віці за п'ятдесят років. За адекватного та регулярного лікування це абсолютно здорові люди, які можуть бути повноцінними членами суспільства, працювати, створювати сім'ї та народжувати дітей. Дуже дякую за увагу!